У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, море перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Мова поетична, прозова. Спілкуємося, бережімо, шануймо. Мова виражає кожного із нас знання.
Мова казкова, загадкова, єднає, функціонує, розквітає. Мова — словесний скарб усього людства, краса.
Мова чиста, ніжна, процвітай, надихай, живи. Мове поле, що всіяне зернами словами спів.
Гава гаву запитала: ти на ганок не літала? Не літала я на ганок, ти прогавила сніданок. Гава гаву запитала: ти на ганок не літала? Не літала я на ганок, ти прогавила сніданок. Гава гаву запитала: ти на ганок не літала? Не літала я на ганок, ти прогавила сніданок.
Для синків молотів мати напекла млинців і хвалила молоті ті млинці на молоті. Для синків молотів мати напекла млинців і хвалила молоті ті млинці на молоті. Для синків молотів мати напекла млинців і хвалила молоті ті млинці на молоті.
Прийшли сьогодні слон свинець, прийшли всі до сік слониці. Прийшли сьогодні слон свинець, прийшли всі до сік слониці. Прийшли сьогодні слон свинець, прийшли всі до сік пшениці.
Серед слів найчастіше використовується іменник рука, прикметник великий, дієслово бути, і серед займенників він. Для розмови і повідомлення відгуків звичайній людині вистачить дві-три тисячі слів.
Українська мова входить в тридцятку найпоширених у світі мов. Число людей, які розмовляють українською, близько сорок п'ять мільйонів. До багатьох мов світу увійшли українські слова гопак, козак, степ, бандура, борщ. До польської було запозичено українські слова гречка, хворий, румунською щука, голуб тощо.
Найстарішою українською піснею вважають баладу «Дунаю, Дунаю, чому смутно течеш?». Найбільше перекладів серед українських творів має «Заповіт» Тараса Шевченка. Його переклали ста сорока сімома мовами народів світу.
Одяглася осінь оранжева оксамитовими окрасами. Отшуміли осики останнім оркестром. Обабіч озера отара овечок об'їдає опеньки.
Мов зима землю замела, засипала, звечоріло, зазирнули зірки, засвітили знову. Забігав задумливо заєць, зігрітись захотів, знайшовши затишний закуток. Знову задрімав. Зранку заморожено засипана земля, заморено зимою, замріяно заснула.
Самотній старий сивий Семен сидів серед сонного сірого, сповненого смутку саду. Серце старого стривожено стукотіло. Синьоокий Снігур співав свою серенаду. Спокійно стало старому Семену. "Спасибі, — сказав старий сивий Семен синьоокому снігуру.
Весна вкриває вулиці вересковими, водянистими, ванільними відтінками. Весело вилітають, вертаючись в країну, весняні вівчарки-вільшанки. Вилазять, викручуючись пухнасті вусики. Все весніє.
Наша мова солов'їна, солов'ї розливаються ніжно у зелені весняні в гаю. Син до матері каже: ця пісня дуже схожа на мову твою. Посміхається мати до сина: пам'ятай, моє миле дитя, рідна мова завжди солов'їна, зігріває людей все життя. Наша мова жива і буде жити, бо вона ніби подих весни. Пам'ятайте завжди про це, сину, рідне слово теплом огорни.
Любіть рідну мову. Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова то предків надбання, мова — багатство моє, мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза джерело. Мова — це наша світлиця, вона, як добірне зерно. Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Максим Тадейович Рильський. Як парость виноградної лози. Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде, вірно й слухняно нехай щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч в Грінченка їдалля.
Не майте гніву до моїх порад, та не лінуйтесь доглядать свій сад.
Серед одномовних словників найбільш вагомими є тлумачні словники. Словники – це наші друзі, які допомагають нам правильно писати слова, визначити їх значення, пояснюють походження слів. Словники розширюють наш світогляд, дають нові відомості з різних галузей – науки, техніки, мистецтва і літератури, розвивають культуру мовлення.
У перекладі з латини слово «словник» означає колекція слів. Словники бувають мовні та енциклопедичні. Відомий французький письменник Анатоль Франс писав: «Словники Всесвіт в алфавітному порядку». Якщо замислитися, словник – це книга всіх книг, з якої здобувають нові знання, надійний путівник у всіх словниках – алфавіт.
Словники за способом подачі інформації бувають друковані, віртуальні, електронні, ілюстративні та аудіословники. У, друко... у друкованих словниках вгорі на кожній сторінці два склади. Перший, перший склад, з нього починається перше слово на сторінці. Другий склад – саме останнє слово на цій сторінці. Крім, друков... Крім друкованих словників, є ще електронні словники. Працювати з електронними словниками можна в мережі інтернет.
Ми з дитинства чуєм нашу мову, чуєм гарні пісні і вірші. Нею розмовляють тато й мама, розмовляють бабці й дідусі. Наша мова колискова, буде жити ти завжди. Рідна мова колискова, буде жити ти завжди.
З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, море перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, море перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.